Для вас травневі вихідні – це відпочинок чи більше праця?
50 на 50.
То відпочивати і працювати?
Так.
А що будете робити?
На городі, в саду.
А відпочивати як?
Там же.
Ну, травневі свята — це ж все-таки свята, травневі свята. Я вже запланував розпорядок дня на завтра, на післязавтра і на після-післязавтра. Буду з друзями відпочивати, грати в волейбол, піду на пляж, гарна погода. І, ну, знаєте, в планах також є і деякі такі трудові навантаження, але я все-таки думаю, що орієнтир все-таки на свято.
А на городі там попрацювати не будете такого, нічого робити?
На щастя, я все вже зробив у бабусі, і, ну, більше вона мене не кличе на городи, і це дуже добре.
Ну, я буду відпочивати.
Усі вихідні?
Так.
Їх дуже багато, це майже півмісяця.
Ну так.
Працювати вас не кличуть нікуди?
Ні, нікуди. Немає в мене роботи.
А десь там на городі, в полі.
Ну да. Поїду до чоловікової мами.
Тобто будете щось робити?
Ну да, на городі, да.
У меня постоянный отдых, я пенсионерка.
Немає ніякої присадибної ділянки, там нічого такого.
Нету ничего, ничего нету.
А не хочеться так от грядки пополоти?
Ой, молодой человек, я только недавно переехала с Донбасса сюда, пока ничего не хочется.
Будемо працювати на дачі.
Багато роботи.
Ну, дача є дача, робота завжди є.
А коли ж відпочивати?
Відпочивати вночі.
Ну, це більше відпочинок.
А для вас?
Звичайно, це відпочинок. Перебільше.
А працювати десь на городі у вас ви ніяк?
Ми так зі своєю сім'єю зробили, що вже до майських праздників, травневих свят вже все зробили.
Все повністю? Картоплю посадили?
Картоплю.
Багато картоплі?
Пропололи. Досить багато.
Ну, треба ж колись відпочивати. Є час на картоплю, є час на відпочинок, травневі свята на те й свята.
А як будете відпочивати? Вже запланували?
Да, вже запланували з нашою групою, з університету зберемось на природі і культурно посидимо.
Більш відпочинок для мене.
Будете відпочивати?
Да.
А вже запланували, де, як?
Ну, да, із коханою дівчиною.
Кудись поїдете чи тут?
Тут, в Черкасах, думаю. В парку зараз чудова погода погуляти, подивитися міста. Можливо, шашлики в ліс поїдемо.
Відпочинок.
Будете відпочивати? Запланували як?
Ні, ще не запланували.
У меня нет выходных на майские праздники.
Будете працювати?
Да, конечно. У нас круглосуточная диспетчерская служба.
Я більше буду працювати, тому що я є працівником міліції, тому у нас посилений варіант.
Вас не відпустять нікуди відпочити.
Відпочивають цивільні, а працівники міліції працюють, щоб вони гарно відпочили.
А потім якісь окремі дні для вас зроблять.
Нема ніяких окремих днів.
Може, якусь екскурсію для вас організують?
Ну, ми вже самі якось собі екскурсію організуємо. А так ми працюємо, щоб черкащани мали можливість відпочити.
То буде спокійно у нас в Черкасах? Все добре?
Ми на це надіємось і будемо забезпечувати громадський порядок.
Травневі вихідні, та будемо працювати. Зараз така ситуація в країні, що потрібно працювати.
Вам не образливо, що більшість країни буде відпочивати, а саме ви будете працювати?
Ну, чому саме я? Я думаю, зараз положення у всіх таке, що всі, ну, більша кількість людей буде працювати.
Ну, обычные выходные, ничего особенного.
Ну, щось
Простой день. Это постсоветский праздник, он никак не влияет. Я после 90-х родился, он никак на меня не влияет. Обычный рабочий день будет.
Тобто будете працювати, а відпочити не хочеться.
Да.
Всі ж будуть відпочивати.
Ну, а выходные 2-3 число, как обычно. Можно в лес съездить с друзьями.